Так, Адріана Ніколова, стрімерка з Болгарії, жіночий гросмейстер. І в неї, на відміну від мене, в Дискорді все працює. Вона кожен стрім, коли я бачу, що стрімить, в неї все підтягує налаштування. Вчора в мене все ок, сьогодні не працює. Буду сьогодні далі мучити саппортів, щоб вони далі допомагали в вирішенні даної проблеми. Так. Тут, мені здається, вона не права. Так. Тепер питання, як рокіровку робити. Тому що поки я трохи попідв'язую. Можеш так побити? Здається, можу. Напали. На такий хід так. А вона рокіровку зможе зробити. Ну ладно, в мене зайвий пішак як мінімум є. А, я на G7 напав ще. Оце важливіше. Тобто вона рокіровку не зробить. Бачите, навіть не одразу бачу, що окрім підбоєм слона H5, ще цей пішак. Зовсім розклеївся. Так, ну тут десь повинно бути боляче.
Она говорит, я не видела нигде ее.
Ну і кінь C3 просто наступний хід. Цікаво, над чим думає Адріана, в неї єдиний хід.
Ну, тепер король прив'язаний до тури F8, тому всі обміни по вертикалі є, я добираюся до тури, якщо ферзь з B7 покине локацію свою. Так, ну тут в мене два зайвих пішаки. Цього повинно вистачати для перемоги.
Чё? По закрытому комплексу. О, господи. Ну, быстренький смак соска можете показати.
Дякую Адріані за